Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо усіма улюблений смачний м'ясний пиріг. Це найкращий рецепт, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та для початку нам знадобиться борошно 240 грамів та розтоплене вершкове масло або маргарин. Його ми змішуємо зі сметаною, усі пропорції будуть під відео. До борошна додаю розпушувач та сіль. Після чого вливаю усю масу. Та перемішую спочатку все ложкою, а потім одразу все руками. Тісто дуже швидко об'єднується, а працювати з ним одне задоволення. Тепер, коли тісто готово, ділю його на дві частини. Одна частина повинна бути трішки більшою за іншу. Та відправляємо два шматочка у морозилку. А поки приготуємо начинку. Нарізаю два курячих філе на шматочки. Після чого я очищаю та натираю 3 середніх картоплі на терку. Все це додаю до м'яса. Тепер нарізаю цибулю та для більшого смаку я її обсмажую. Також можна додати трішечки часничку. Обсмажену цибулю також додаю до усієї начинки. Та це не все. Додаю 2 столові ложки сметани або майонезу, сіль та спеції за смаком. Перемішую, та начинка готова. Тісто приблизно годину в мене пробуло у морозильній камері. Та дістаю спочатку велику частину. Розкатую її трішки більше розміру форми, щоб ми могли сформувати бортики нашого пирога. В мене форма була діаметром 24 см, але ми також готували цей пиріг у формі 26 см. Він просто виходить більш нижчим. Тепер додаю начинку. Начинки тут те, що треба. До речі, в мене на каналі є безліч відео рецептів, тож підписуйтесь. Тепер беру маленьку частину тіста та також розкатую вже під розмір форми. Накриваю та защеплюю края. Якщо ви думаєте, що це дуже складно, то не хвилюйтесь. Насправді з цим тістом дуже просто впоратись. Тепер для більшої краси верх я змащую яйцем. Та для більшого смаку та краси додаю кунжут. Випікайте пиріг у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 50-60 хвилин. Головне, щоб картопля та м'ясо приготувались. Та який же він смачний, ви точно його приготуєте ще не раз. Тож не вагайтесь, це точно вийде смачно, просто та красиво. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк, підписку, коментар та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!